Що сталося з Енді Дюфрейном в кінці книги "Втеча з Шоушенка"? Як і у фільмі, Енді успішно втікає з в'язниці Шоушенк. Енді перетинає кордон і оселяється у Зіхуатанеко, Мексика. Це тихе містечко на березі Тихого океану, яке він завжди мріяв відвідати. Він відкриває невеликий готель, купує старий човен і починає нове життя, вільне від ув'язнення та корупції. Після того, як Реда умовно достроково звільняють з Шоушенка, він відчуває спустошення та розгубленість у зовнішньому світі. Він згадує обіцянку Енді про певне місце. Він дотримується підказок, залишених другом, і знаходить схованку з грошима та листом, де Енді запрошує його приєднатися до нього в Зіхуатанеко. Книга закінчується тим, що Ред, порушивши умови свого звільнення, перетинає кордон з Мексикою, сповнений надій знайти Енді. Хоча їхнє остаточне воз'єднання не описане, фінал ясно натякає на те, що вони зустрінуться і проживуть своє життя на свободі у цьому райському куточку, що стало кульмінацією довгої та тернистої боротьби за надію.